Граєш в No Man's Sky, але тебе досі не поважають. А ти хочеш, щоб тобі поклонялись, боготворили і, можливо, ще дещо. Ось вирішення твоєї проблеми – космічний галеон. Тож, залітай на борт, я покажу, як таке збудувати. Для будівництва тобі знадобляться різні модулі. Шукати їх треба на спеціальних планетах з відміткою Salvageable Scrap, він же утилізований брухт. Саджай свій корабель на планету. Активовуй аналізуючий візор, клавіша F, і обирай режим аналізу. Шукай символ, схожий на значок Wi-Fi. Відмічай його для себе, утримуючи клавішу E, і лети до нього. Розкопуй контейнер і розбирай його за допомогою мультитула. І так по колу. Головне для цієї місії візьми маленький і швидкісний корабель, щоб витрачати мало часу на переміщення між контейнерами. Звісно, цей процес приносить не дуже багато задоволення, але тобі треба назбирати достатньо модулів для будівництва. І не переймайся, якщо з контейнерів падатиме не те, що тобі треба. На космічній станції ти завжди зможеш обміняти модулі на ті, що тобі потрібні. Що ж, почнемо. В майстерні корветів обирай пункт «Створити новий корвет» і почати новий проект. Опорною точкою у нас буде посадковий двигун магнітного поля. Далі обирай будь-який житловий модуль на плюс 3 вантажних слоти. Нам знадобиться 15 блоків. Для відкосів будемо використовувати капот Аргонавт 12 одиниць, по 6 на кожну сторону. Для створення капітанської рубки нам потрібно будь-які два маленьких житлових модуля. В передню частину встановлюємо кабіну класу Титан. І під неї дропаємо посадковий трап того ж класу. А у верхню кормову частину ставимо посадковий трап класу Амбасадор.
Для ролі основних двигунів візьмемо 4 Titan Cybele Thruster, а допоміжні будуть Twin Eco Jets 3 штуки. Не відходячи від кормової частини, додамо трохи візуалу. Обираємо безшовне вікно і встановлюємо 3 одиниці. І як ізюминку, одне заокруглене вікно встановлюємо під трап. Для естетичності встановлюємо два аерокрила Аргонавт. Ну і завершальним декором буде два вентиляційні отвори радіатора. З кормою розібрались, переходимо до носу. Клеїмо два капоти Speedbird. В бокові частини монтуємо Arcadia Blade 2 одиниці. Ніс обробляємо двома частинами Arcadia Stabilizer. Як і будь-який інший космічний корабель, наш теж потребує енергії, тому встановлюємо три реактори класу Зеніт. І щоб точно не було мало, дропаємо ще один реактор класу Медуза. Кріпимо одне релейне з'єднання і на нього капот Hardframe. Для естетики додаємо ще два капоти Arcadia Stabilizer і закінчуємо конструкцію носу двома капотами Argonaut. Як бачиш, нам не вистачає зброї, тому встановлюємо три фотонні гармати на ніс нашого корабля. Тепер обираємо ілюмінатор і встановлюємо 6 штук по 3 з кожного борту. На ніс кинемо два паливні стрижні для кращого візуалу. І закріпимо все це двома генераторами щита. Залишилося поклеїти шпалери. <laughs> Жартую. Треба пофарбувати корпус, щоб це перетворилося у це. В режимі редагування натискай клавішу G, обирай матеріал Metallic і колір зелений. І фарбуй всі деталі по черзі. Але ж ти, звісно, можеш обрати будь-який інший колір. Останні штрихи. Додаємо ще 5 посадкових двигунів на дно нашого корабля. Все, виходимо з проекту, обираємо пункт "Завершити поточний дизайн". Підтверджуй. І ось тут обережно обери пункт "Додати до колекції", щоб випадково не видалити існуючий корвет, якщо такий в тебе вже є. Знаю, знаю, ти і так все це міг збудувати сам. Тебе цікавить, як я зробив такі вітрила, бо їх же немає в готових модулях. Зараз дізнаєшся. Щоб їх збудувати, потрібно терпіння, сталеві нерви і трошки магії. Хуяк! І все готово. <laughs> Добре, добре, жартую.
Отже, в звичайному режимі гри натискай клавішу Z, щоб перейти в режим встановлення декору, і обирай ліхтарний стовп. За допомогою клавіш R і F ти можеш його збільшувати і відповідно зменшувати. Після встановлення піднімайся на нього і дропай ще один. Далі обирай цей світильник і так само збільшуй та встановлюй його на нашу щоглу. Ну і останній штрих – це голографічний екран. Так само збільшуй і прикріпляй його до імпровізованої балки. Я не буду тут показувати весь цей процес, бо це зайняло б дуже багато часу. Надіюсь, ти вловив сам сенс будівництва декорацій. Ну а далі обирай барикаду і встановлюй по обом бортам корабля. Для того, щоб на кораблі мені не було самотньо, я встановив команду компаньйонів, знову ж таки, по обом бортам. І останнє – ліхтарі між ілюмінаторами для того, щоб корабель бачили здалеку. І як же без сходів? Що ж це за корабель, якщо немає проходу до трюму? А треті сходи кинемо в рубці для швидкого доступу до штурвалу. Ну що, наче все розказав і показав. Якщо залишились питання, то ти ж знаєш, де їх озвучити, правда ж? Не забудь вліпити вподобайку, це моя безцінна валюта. Якщо захочеш поділитись скринами свого корабля, то буду радий їх оцінити у своєму діскорді, лінк в описі. Бажаю тобі тільки попутного вітру і яскравих пригод. До нових віртуальних зустрічей, друже!